Доброго ранку! Рада вас вітати на каналі Ekofitness. У нас, як завжди, коротеньке тренування, така ранкова руханка або вечірня, да, заминка перед сном, розслабитись, потягнутись, пропрацювати все тіло, дати йому відпочити. Працюємо, да, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Для тренування нічого не потрібно, тільки вільний простір, коврик або щось під ноги, зручний одяг, без взуття і гарний настрій. Беріть з собою, і він, якщо його немає, появиться після тренування. Починаємо. Сьогодні більше приділимо уваги нашим тазостегновим, колінним і гомілковим суглобам. Дві наші стопи паралельно одна до одної, витягуємо за маківкою вгору. Є. Переносимо вагу на передню частину стопи, на задню. Да? Такі легкі погойдування вперед, назад, вперед, назад. Слідкуємо, щоб стопи ось зараз були притиснуті до підлоги. Угу. І ще раз. Добре, вліво, вправо переносимо вагу, да, на одну ногу, на іншу. Тіло як одне ціле, не переламлюється ніде. Чотири, три, два, один. Ідемо вбік, вперед, вбік, прокрутили, вбік, вперед, вбік, прокрутили. І ще чотири, три, два. І останній. Угу. В інший бік. Слідкуємо, щоб стопи весь час були притиснуті до підлоги, пальчики стоп. І ще чотири, три, два. Останній. Угу. Добре. А тепер ускладнюємо, закриваємо очі і пробуємо відчути себе в просторі без нашого зорового аналізатора. Малюємо кола. Угу. І зразу, да, пробуємо відчути, що в нас відбувається зліва, справа, як працює наша ліва, права половина тіла. Угу. Де важче робити, де легше, як ми що з якої сторони відчуваємо. І ще два раз. І два. І в інший бік. Да? Прокручуємо такі гарні, гарні кола малюємо. Чотири, три, два, один. Є. Повертаємо в центр, відкриваємо очі. Ставимо дві наші стопи в позу Ромберга. Да? Значить, що ми стоїмо в одній лінії. Далі, да, наш пальчик задньої ноги на рівні п'яточки. Вага рівномірно між двома ногами. Витягуємо за маківкою вгору. І якщо вам важко, втрачаєте баланс, ви можете поставити на серединку стопи або повернутися в положення, коли дві стопи разом. Угу. І продовжити робити всі рухи. Є. Відбудували себе, витягнули за маківкою вгору. Тільки очі вгору, вниз. Всього шість разів. Два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. Очі вліво, вправо, вліво, вправо. Та наші ноги відразу підлаштовуються. І ще три, два, один. Чудово. Очі верхній кут, нижній кут. Та така діагональна лінія. Чотири, три, два, один. Інша діагональна лінія вгору, вниз, вгору, вниз. Чотири, три, два, один. Змінюємо положення ніг. Інша нога вперед. Угу. Перевірили себе, відбудували, стоїмо зручно, да, на двох ногах, стопах. Вони у нас так, да, трішечки можуть е- тремтіти, да, але ми намагаємось тримати, стопи підлаштовуються, все добре. Якщо зовсім втрачаємо, тоді вже ставимо. Повільні рухи підборіддя вгору вниз, вгору вниз. І ще чотири, три, два, один. Підборіддям вліво-вправо. Чотири, три, два, один. Нахилили голову до правого плеча і підборіддям вгору вниз, вгору вниз. Чотири, три, два, один. Вирівнялись, нахилили голову до лівого плеча і підборіддям вгору вниз, вгору вниз. Чотири, три, два, один. Оп, знову змінили. Угу. Кожен, да, раз. Працюємо з чимось новим, то з нашими а, зоровими, да, м'язами, то з нашим вестибулярним апаратом, около вестибулярним апаратом і різними-різними можливостями нашого тіла. Є, зараз сфокусувались на точці перед собою, тільки на неї дивимось, і підборіддям малюємо лінію вгору вниз, вгору вниз. Чотири, три, два, один. Да. Підборіддям вліво-вправо, а погляд так і залишився на одній точці. Чотири, три, два, один. Нахил до правого плеча, підборіддям вгору вниз, а погляд на одній точці. Чотири, три, два, один. До правого, до лівого плеча. Угу. Підборіддям вгору вниз. Чотири, три, два, один. Добре, знову останній раз змінюємо. Зараз буде трішечки важче, треба, да, скоординувати себе, розібрати, що куди. Погляд ми будемо направляти вниз, а підборіддям тягнутись вгору. І навпаки. Погляд вгору, підборіддям вниз. І змінюємо. Угу. Чотири, три, два, останній. Угу. Погляд вправо, підборіддя вліво. І змінюємо. Чотири, три, два, останній. Є. Тепер нахил, та, до плеча, погляд, та, в нижній кут, а підборіддя в верхній кут. І змінили. Угу. Чотири, оп, три, два, останній. Угу. Нахил до іншого плеча. Угу. Якщо погляд у нас вгору, підборіддя вниз. Угу. І навпаки. Чотири, три, два, останній. Є. Повернулись в центр, трішечки стряхнули ноги. Є. І знову поміняли. Останній раз, але вже працює не наш не шийний відділ, не очі, да? Не вестибулярний апарат. Попрацює наша грудна клітина. Угу. І наш баланс. Витягнулись за маківкою вгору, розвертаємо то ліву, то праву половину тулуба, наче йдемо між двох вузьких-вузьких стін. Угу. Чотири, три, два, один. Стоп. Трішечки ускладнюємо. Да? О, піднімаємо стегно вгору. Якщо важко тримати баланс, поставили на великий пальчик. Або тримаємо вгорі. Розвертаємо тулуб, ідемо. Угу. Чотири, три, два, один. Добре. Повертаємо стопу, змінюємо. Угу. Право у нас попереду. Розвертаємо тулуб, витягуємо за маківкою і йдемо. Чотири, три, два, останній. Оп, нога. Ага, і продовжуємо працювати. Чотири, три, два, один. Добре. Поставили наші ноги, трішечки стряхнули. Є. Робимо лівою ногою крок вперед. Угу. І вводимо таз вліво-вправо. Угу. Таким чином, щоб ми тулуб зафіксували, намагалися, да, так трішечки ізольовано рухати тазом вліво-вправо. Чотири, три, два, останній. Угу. А тепер нахили таза, ввели його трішечки назад і вперед. Вперед, коли штовхаємо, трішечки призгинаємо заднє коліно, да? Ми робимо рух тазом. Оп, повернули, втягнули коліно, видих, штовхнули вперед. Та задній нахил тазу, передній нахил тазу, задній, передній. І ще чотири, три, два, останній. Розвертаємо таз, то одну половинку тазу вперед, то іншу. Тулуб знову ж, да, намагаємось тримати. Угу. Чотири, три, два, останній. Да? А тепер піднімаємо то ліву половину таза вгору, то праву, то ліву, то праву. Да? Значить, такі роботи крокуємо. Чотири, три, два, останній. Є. Змінюємо положення ніг, права нога вперед, тулуб оп, обняли себе, зафіксували і вводимо тулуб таз вліво, вправо, вліво, вправо. Чотири, три, два, останній. Угу. Таз трішечки назад і вперед. Назад, вперед, назад, вперед. Ведемо назад, пупочок підтягнутий, да? Робимо рух тазом, а не за рахунок поперека. І ще чотири, три, два, останній. Є. Закручуємо то ліву, то праву половинку таза вперед. Да? Такі оберти. Угу. Чотири, три, два, да? Оп, і закрутили. Останній. Угу. Тепер оп, підняли стегно, та? Не просто обираємо ногу і завалюємось назад, а підтягуємо стегно вгору, підтягуємо стегно вгору. Вгору, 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 вгору. І ще чотири, три, два, останній. Оп, є. Знову крок назад. Ліва нога у нас попереду. Призгинаємо коліно, коліно над п'яточкою. І ми, да, починаємо малювати таку коліном лінію вліво, вправо. Да? Вперед ще не тягнемось, просто малюємо вліво, вправо. Стопа підлаштовується, але залишається притиснутою до підлоги. чотири, три, два, один. Коліном потягнулися до мізинчика, до великого пальця, до мізинчика, до великого пальця, до мізинчика, до великого. І ще чотири, три, два, останній. Раз, два. Малюємо коло, будемо вбік, вперед, вбік промалювали, вбік, вперед, вбік промалювали, вбік, вперед, вбік промалювали. Чотири, три, два, один. Є. І в інший бік. Угу. Малюємо гарні-гарні кола. Натискаємо на стопу, да? Чотири, три, два, один. Крок назад, змінили положення ніг, зафіксували колінко над п'яточкою і да, лінія вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Чотири, три, два, останній. Потягнулись до мізинчика, повернули. Потягнулись до великого, потяг, повернули. До мізинчика, повернули. До великого, повернули. Чотири, три, два, останній. Угу. І малюємо коло, з'єднуємо, да, наші точки. Оп, промалювали, промалювали, промалювали. І ще чотири, три, два, один. В інший бік. Оп, малюємо коло. Угу. Є. Чотири, три, два, один. Крок назад. Працюють наші стопи. Поставили на п'ятку, потягнули гарно на себе носочок, та потягнули ногу по задній поверхні, наш ахіл. Поставили на стопу, підняли п'ятку, потягнули по передній поверхні ноги та потягнули наш підйомчик стопи. Працюємо на п'ятку, на пальці, на п'ятку, на пальці. І ще чотири, три, два. Останній. Поставили на п'ятку, потягнули на себе. Розвертаємо стопу то вліво, то вправо. Да? Вона у нас тільки на п'яточці стоїть, і ми її розвертаємо. Назовні, всередину. Чотири, три, два. Останній. Є. Розвернули всередину, пустили до підлоги. Оп, іначе щось відкинули. Оп, і відкинули. Оп, і відкинули. Чотири, три, два. Останній. Закрутили, да, назовні, оп, до підлоги. І тепер щось до себе, да, закидаємо. Угу. Чотири, три, два, один. Є. Підняли пальчики вгору, працюємо, да, пальчиками, згинаємо, розгинаємо десять секундочок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Змінюємо положення ніг. Наша права нога вперед. На п'ятку поставили, пальчики потягнули вгору. Да? Не швидко це робимо, а так, щоб відчути розтягнення. Поставили на пальчики, підняли п'ятку. Угу. Пальці вгору, п'ятка вгору, пальці вгору, п'ятка вгору. І ще. Чотири, три, два. Останній. Угу. Є. Розвернули всередину, назовні, всередину, назовні. Угу. Чотири, три, два. Останній. Всередину поклали, наче щось відштовхуємо. Відштовхуємо, відштовхуємо. Чотири, три, два, один. Всередину. Угу. І щось до себе. Так? Підтягуємо. Угу. Чотири, три, два, один. Направили пальчики вгору, працюємо десять секундочок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повернули стопу, ще трішечки попрацюємо, да? А, з нашим сводом стопи. Є. Натисли трішки на п'ятку, да, призігнули коліно і намагаємось, да, зробити рух п'яткою вліво-вправо. Да? Голеностоп наш трошки попрацює. Угу. І ще чотири, три, два, один. Стягуємо, та, піднявся наш свод стопи, пальчики залишились на підлогі, ми стягнули тільки основу пальчиків і п'ятку. І розслабили. Стягнули, розслабили, стягнули, розслабили. Чотири, три, два, один. А тепер, значить, загрібаємо пальчики. Оп, підняли пальчики, потягнули вгору, підтягнули, потягнули вгору. До себе, вгору. Чотири, три, два, один. Є. Змінюємо, інша наша нога, да? Зафіксували коліно над п'яткою, натисли добре на стопу і намагаємось, наче почухати, да, п'ятку, порухати вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Чотири, три, два, один. Чудово. Стягуємо, розслаблюємо, да? Значить, стягуємо всі пальчики в центр і потягнулися в сторони, в центр, в сторону, в центр, в сторону. Чотири, три, два, один. А тепер підгрібаємо, да, пальцями до себе, нагору, до себе, нагору, до себе, нагору. Чотири, три, два, один. Да, така зарядка для наших пальчиків, можна трішечки стряхнути. Ускладнимо нам завдання. Наша ліва нога піднімається вгору, гомілка, боже, стегно паралельно до підлоги, відводимо вбік, розвертаємо і притягуємо. Так? І зробимо таких чотири рази. Вгору, вбік, розвернули, так? О, добре розвернули, притягнули. І ще два. Угу. Вбік, розвернули, притягнули. І останній, вбік, розвернули, притягнули. Чудово. А тепер ми розгинаємо назад, уводимо вбік, повертаємо вперед. Розгинаємо назад, уводимо вбік, повертаємо вперед. І ще два. Угу. Останній. Угу. Повернули. Інша наша нога. Вгору, вбік, розвернули, повернули. Вгору, вбік, розвернули, повернули. Угу. Є. І останній. Да, такі гарні контрольовані кола. Якщо важко стояти, можна за щось триматися. Назад, вгору, повернули. Назад, вгору, повернули. І ще два назад, вгору, повернули. І останній. Угу. Повернули. Чудово.
Трішечки попрацювали, так? Наш подвздошно-поперековий зараз м'яз попрацює. Поставили пальчик великий на підлогу. Угу. Є. І тепер, наче, да, нас укололи чимось в п'ятку, оп, і ми віддергнули нашу ногу. І ще х, на видиху, на видиху, на видиху вгору. Х, х. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зафіксували, поклали дві долоні і штовхаємо нашу ногу вниз. Чотири, три, два, один. Повернули, інша нога вперед. Угу. Великий пальчик. Оп, і віддергуємо. Вгору, вгору, вгору. А вгорі, да, у нас стіна. Оп. І зупинилась нога. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Оп, натисли. Чотири, три, два, один. Повернули трішечки їх, стряхнули. Швидко, швидко, швидко порухали. Дали їм відпочити. Є. Дві п'яточки разом, носочки в різні боки. Ми будемо намагатися піднятися над підлогою, не дуже високо, але так, щоб ми утримували п'ятки разом. Вгору вниз, вгору вниз. Угу. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Повернули дві стопи, направили вперед. Да, тільки великі пальчики трішечки в боки. Виростаємо нагору, п'яточки стискаємо, опускаємось вгору, вниз, вгору, вниз. І ще вісім, сім, шість. Отут, да, намагаємося себе високо-високо виштовхувати. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Стряхнули трішки ноги. Угу. Зробили глибокий вдих. І на видиху йдемо, йдемо, йдемо вниз, обхоплюємо свої ноги під колінами, кістьовий замочок, ліктями тягнемось в різні боки. Залишаємось. Чотири, три, два, один. Відпускаємо наші руки, вони спокійно звисають. Робимо вдих і на видиху потрошечку, потрошечку вгору, roll up. І ще разочок вдих.
На видиху руки донизу, голова, плечі, лопатки, roll down, да, ми потрошечку уходимо, уходимо вниз, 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 вниз. Максимально, повільно, йдемо нижче, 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 нижче. Можна трішки призігнути коліна. Угу. І бовтаємо руками вліво, вправо, вліво, вправо. Угу. Руки розслаблені, ми просто звисаємо. Угу. Робимо вдих і на видиху потрошечку, потрошечку, потрошечку відштовхуємо стопами, виростаємо, витягуємо за маківкою вгору. І ще раз робимо вдих. На видиху голова, шия, плечі, лопатки, спина, ребра, грудний відділ, поперек, все розслаблюється, потрошечку скручується. Ми йдемо нижче, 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 нижче. Коліна можна розслабити, да, не втягувати, вони м'які. Ми звисаємо донизу і вводимо тепер таз, да, як маятник вліво, вправо, вліво, вправо. Угу. В один бік і в інший. Є. Залишаємось посередині, робимо вдих і потрошечку, потрошечку, потрошечку виростаємо. Робимо глибокий вдих і видих. І ліва, і права, дві разом, ви молодці. Обов'язково себе похваліть, ви потренувалися, приділили увагу собі, своєму тілу. Займайтеся, підписуйтесь, переходьте на довгі тренування. Якщо є питання, пишіть, залюбки відповім. І до зустрічі на нових тренуваннях.